А нова коаліція сьогодні точно може бути складена з двох політичних сил, тому що голосів вистачить. На сьогоднішній день близько 80 мандатів має бути у Народного фронту і близько 150 у Блока Петра Порошенка. Це разом 230. І нібито достатньо було б цих сил для того, щоб, як хтось говорив, да, то от взяли дві сили, об'єдналися, поділили посади, як хтось каже.
230 більше, ніж 226, так?
Ні, дуже важливо, щоб ця коаліція була дуже великою, щоб в ній було більше сили. Тому близько 40 депутатів від «Самопомочі» було б дуже добре, щоб вони теж увійшли. І тільки тоді, коли ці закони будуть підтримані всіма цими трьома політичними силами, вони мають сенс. Тому кожна з цих трьох політичних сил може напрацьовувати скільки завгодно законів, але це будуть закони для читання і для демонстрування їх в засобах масової інформації. Насправді, якщо ми почнемо мислити категоріями коаліцій, то нам треба робити ті закони, які будуть спільно розроблятися трьома політичними силами, які вже точно, ну, як заявляють їх лідери, входять в коаліцію. І тому ті закони, які були зроблені до цього, це були такі якби пробна куля, тобто така демонстрація про наміри. А зараз, після демонстрації намірів, про наміри треба зайнятися буде реальною роботою. І я думаю, що по ключовим законопроектам буде створено робочі групи, в яких будуть входити представники всіх трьох груп і будуть готуватися закони.